Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимося з одним з головних активів нейрографіки – це нейрографічна лінія. Нейрографічна лінія – це така лінія, яка йде туди, де не очікуєш її побачити, і вона не повторює себе на жодній ділянці свого руху. Як ми її малюємо? Ми її малюємо дуже вільно, спокійно, вона дуже така біонічна. І якщо вам схочеться її повести нагору, наприклад, да, а ви її змініть десь на тридцять градусів, вона може йти в ту, в той напрямок, який ви не очікуєте, куди вона може піти. Нас оточує в природі дуже багато нейрографічних ліній. Це можуть бути і коріння дерев, які нагадують такі лінії. Це може бути гілки дерев, це може бути русла річок. Все дуже схоже на таку нейрографічну лінію. Вона а, така лінія, що ви ніколи такої не малювали. І вона дозволяє потрапити саме в ту зону свідомості, в якій приховані ваші емоції та ресурси, що не використовуються вами. Це я і називаю такою лінією життя. Лінія життя – це такий потужний дуже інструмент особистих наших змін. І нею можна користуватися як самостійною такою медитативною вправою. Деякі учні мені казали, що нам дуже до вподоби саме просто набирати такі нейролінії. Вони нас дуже заспокоюють, вони дуже повільні, біонічні, і ми можемо їх набирати багато-багато кількість. Ми зазвичай послідовно відзначаємо всі мінуси своєї поведінки і все одно продовжуємо поводитися по-старому. Але ж ми хочемо жити так, як ніколи не жили, то ми і маємо робити те, що ніколи не робили.
Я вам дуже раджу зробити таку малесеньку вправу і спробувати повести нейрографічну лінію саме в тому напрямку, в якому ви не очікуєте її побачити. Тобто дещо змінити ваш напрямок на протилежне або хоча б на декілька градусів. Як ми зробимо? Ми зробимо зараз, не будемо малювати саме нейрографічну лінію, а просто спробуємо дещо змінювати в нашому мозку. Тобто ми поставимо крапочку таку на аркуші і куди ми хочемо повести. Ну, наприклад, я хочу повести її наверх, а я її поведу вниз. Так, а зараз вправо, ні, я поведу її вліво. А зараз куди? Ну, наверх, мабуть, та ні, я поведу тебе вправо. А зараз куди хочу, мабуть, вниз. Ні, я поведу тебе вбок. І ми так думаємо, куди ми хочемо, тобто аналізуємо, да? А ведемо лінії саме в інші напрямки якісь, хоч потрошечку якось змінювати напрямок, куди ви ведете свою лінію. І ось у нас може отримати, ми можемо отримати якісь фігури такі, але ж вони такі гострі. І що ми робимо? Є таке поняття, як нейрографувати. Тобто ми всі ці зони ми пронейрографуємо, тобто проводимо по ним такі нейрографічні лінії. Це не буде лінії прямі, це лінії будуть такі біонічні, нейрографічні. І вже наш малюнок не схожий на прямі гострі кути, вже немає нічого гострого, і ми дещо нейрографуємо. І ми показали мозку нашому, що ми можемо тобою керувати. Ми можемо показувати, що е, потрібно знаходити якісь інші шляхи для вирішення питань, проблем, які виникають у нашому житті. І вже наш малюнок не такий вже гострий, немає кутів.
Спробуйте таку вправу, і е, я думаю, що вам до вподоби буде, що ви отримаєте, і які почуття у вас визов, ну, виникають при малюванні е, не того напрямку, що вам каже мозк. Так само ми можемо зробити з нейрографічними лініями. У мене тут дещо пропечаталося, але ж можна так, да? Тобто і так само ми лінію можемо вести не в ту сторону, куди вона хоче, повертати, може якось перетинатися. І ми можемо так дещо змінювати напрямок нейролінії. Але тут потрібно, тут ми контролюємо, да? Ми контролюємо саме не туди, куди контролює наш мозок. Ну, така тавтологія, але ж ви, я думаю, зрозуміли. Тобто ми не в той напрямок проводимо цю нейролінію. Таке зображення, коли ми малюємо нейролінії, фіксується у нашому мозку, у нашій свідомості і створює різні відчуття в тілі. Чим більше ліній, тим глибше йде процес і краща якість вирішення проблеми. Її малювати потрібно повільно, м'яко, без гострих кутів, починаючи з будь-якого, з будь-якого краю, як вам буде за вподоби. Можна і так малювати, і знизу вверх, і зліва направо, справа наліво. Можна малювати її з якогось об'єкта. І як тільки з'явилося у вас бажання її вести в певному напрямку, одразу ж, але не ем, поспішаючи, міняємо даний ресурс хоч на пару градусів. То е, поворот робимо зненацька, то амплітуду міняємо. І у нас і лінії можуть бути е, дуже різні. Вони можуть бути більш е, такі повільні, м'які лінії, да? Тобто вони схожі на, е, на воду, мабуть, да? Таку, на річку, таку лінію може бути. Але ж вона може бути більш енергійною, ну, наприклад, да, така лінія.
На що вона схожа? Я думаю, вона схожа на полум'я таке. Це також нейролінія буде. Але ми не повинні повторювати, не, не повинно бути повторів. Я казала з самого початку, що нейролінія – це така лінія, яка не повторює себе на кожному з етапів. Подивіться, будь ласочка, якщо ми відокремимо, да, якісь такі кусочки зробимо, вони всі друг на, друж, на друга не схожі. Так само і тут, якщо ми візьмемо ось якісь кусочки, вони не будуть схожі одна на одне. Які лінії стереотипні? Да? Стереотипні лінії, ми уникаємо таких стереотипних ліній на своєму малюнку, бо це ем, стереотипне життя, <laughs> якого ми хочемо уникнути. Да? Яка стереотипна лінія? Вон така от хвилька. Тобто вона однакова, вона постійно однакова на кожному етапі. І ми з кожного дня, в кожний день переходимо постійно, да, і ми робимо те саме, що ми робили раніше. Тому і немає ніякого ефекту, ми нічого не змінюємо в своєму житті. Так, лінії також стереотипні, да? Що ми так постійно закрутилися в своєму житті, можливо, да? Отак це також стереотип, хоча вона дуже схожа, да, на нейролінію, але ж вона вже повторюється. Е, не робіть дуже такі повільні, тобто от, от, от така лінія, ну, вона майже нейролінія, але ж вона е, дуже рівна. І якщо ми візьмемо якийсь е, великий е, кусочок, да, її е, шляху, то він начебто ось тут от і не схож друг на друга, да, на себе. Але якщо ми будемо більш малесенькими шматочками його розбивати, то він буде дуже схожий один на одного. І це вже не буде на цьому шляху, це не буде нейролінією. Ем, що я хотіла сказати? Що ми нейролініями також задаємо ем, енергію, да? Якусь енергію ми задаємо. Це може бути такий поток енергії. Можна, ми можемо, наприклад, робити розслаблення, да, свого тіла, якщо ми хочемо розслабитися, і ми будемо е, на видохі, да, тобто на видохі малювати зверху вниз наші нейролінії якось. Ми можемо так промалювати, набрати нейролінії, видихаючи. Якщо нам потрібно як, якось е, е, провести, да, в норму, привести в норму наше дихання, наш мозок, е, з чимось, щось налагодити, да, в своєму житті. Ми розслаблюємо своє тіло своїм диханням, і нейролінії нам допомагають. А можливо, нам потрібна якась енергія, нам потрібен цей потік енергії, і ми на вдохі робимо, да? Ми набираємо повітря і ми ростемо. І це буде вже наш, наше зростання. Це буде наше зростання. Тобто ми набираємо, вони можуть бути більш такі енергійні наші лінії, більш повільні. Ну, тобто вже ми набираємо ці нейролінії. Які можуть бути типи нейроліній? Типи нейроліній в залежності від товщини лінії. Це може бути середня товщина, це основний розмір, який використовується в роботі, тобто це може один-два міліметри. Ну, у мене ось такий от маркер, він десь так і робить, десь один-два міліметри на малюнку. Але може бути і більш тонкі лінії, лінії об'єму та нових сенсів, коли нам не вистачає сутності у малюнку, і ми можемо додавати якісь тонкі лінії. Ну, звичайно, вони також можуть перетинатися, да? Тобто ми додаємо ці лінії, вони можуть виходити з якогось краю аркушу, а можуть виходити вже з якоїсь лінії, нейролінії, яка вже у нас тут є на малюнку. І вони так начебто придають такий три де об'єм до нашого малюнку.
І е, важливо тут розуміти, що пересічення всіх ліній повинні бути заокруглені. Я на наступному занятті вам покажу все, що стосується закруглення, і це буде і лінії товсті, і е, тонкі лінії нам також потрібно буде закруглити. Тобто ми такими лініями ми надаємо такий об'єм і е, якийсь ще сенс, більш тонкішу енергію додаємо. Да? Е, товсті лінії. Товсті лінії ми робимо вже е, дуже товстим маркером. Ну, я зараз спробую, якщо він тут так, ага, ще. Це, якщо ви вже малювали, ви знаєте по алгоритмам, що є лінії поля, тобто лінії Всесвіту, вони можуть проходити по лініям, які вже у нас є, а можуть бути нова лінія. І це більш товсті лінії, лінії Всесвіту, як ми їх називаємо, лінії поля. Вона буде вже на три-чотири, три-чотири рази товстіше за ті лінії, які у нас вже є. І це буде вже енергія, божественна енергія вищих сил, які вже у нас, які нам будуть допомагати, да, прискорити здійснення наших мрій. Лінії композиції. Це проєкція думки на наш аркуш паперу. З їхньою допомогою ми можемо бачити, як розвивається наше мислення та уява. Нейрографічна лінія, вона унікальна, оскільки включає такий незадіяний потенціал нашого мозку. Ми можемо робити просто композиції з нейроліній. Тобто, думаючи на якусь тему, да, ми можемо вже е, інтуїтивно малювати лінії, інтуїтивно, як вони йдуть. Чомусь вона у мене пішла так зліва направо. Да? Можливо, це вже я в своїй темі задала якийсь розвиток, можливо, да? Я дещо перетинаю їх, але додаю таку композицію, і е, на кожній ділянці лінія змінює то частоту коливання, тобто вона може бути більш така Енергійна лінія, да? То більш плавна. І так можна і композицію робити, вона може бути більш плавною лінією. А тут ми можемо понабирати, наприклад, нейролінії, які будуть більш енергійними. То вони додають нам якогось сенсу, енергії. Можливо, для нашої теми ми задаємо собі питання, що це для нас, чому ця лінія вже така більш енергійна стала і е, що нам, можливо, не вистачає для здійснення нашої теми. А, Адже ми говоримо не просто про лінію, а як про науку, да? І активом нейрографіки ми відображаємо ті стани, в які входить наш мозок під час роботи на різних частотах. Коли ми робимо викид, да, це якщо ви вже малювали, ви знаєте, що таке викид, якщо ні, це буде інше наше заняття, я розповім, то викид також зображується лініями композиції, але характер виконання ліній, ліній цих, він більш різкий, прямий, він незгарбний. І чим сильніше напруження, да, у викиди, тим ефективнішою буде наша робота. І наша задача там буде розчиняти наш викид. Тобто я вам дуже раджу спробувати зараз задати якусь тему і помалювати лінії. Можливо, вам також захочеться. Зараз я вам дуже раджу малювати чорним по білому, взяти якийсь один маркер одної товщини і набрати, набирати отак от нейролінії. Як вони у вас? Задавати собі питання, як вони йдуть, які ці лінії, вони більш плавні, або вони більш енергійні, да? На що вони схожі, що вони вам нагадують? Контур хмаринки, або це горизонт лісу, да? Або, можливо, це русло річки, що вони нагадують і яка асоціація у вас іде з саме вашою темою на, з цими нейролініями. Тобто, будь ласка, ваше завдання – це навчитися малювати нейролінії, бо саме це і відокремлює нейрографіку від е, звичайного арт-малювання, е, звичайного малюнку. Я вам бажаю успіхів і працюйте!